Все, що зв'язано з літальними апаратами, то абсолютно ви звернулись до, по адресу. Зараз ми спрямована наша дія на такі еф пі ві-дрони, на камікадзе саме. Бо є еф пі ві-дрони, які займаються скидами, є камікадзе, які летять тільки в один путь, тобто вони безповоротні.
Відповідно, ми та, працюємо в окулярах. Є е, різні окуляри, є, е, тобто ми працюємо із цифрою, і з аналогом. Це ось окуляри для аналогового зв'язку, відповідно. Ось такого плавного. Це цифра. Цифру ми використовуємо для еф пі ві-дронів, які займаються скидами боєприпасів на підарів.
Саме більше так, працюємо з таким дроном, він є дешевим варіантом враження. Коштує така пташка десь в районі п'ятисот доларів. Це керований такий снаряд, можна сказати, і ти просто до кінця бачиш, куди ти летиш і що ти вражаєш. Для цього, щоб воно запрацювало, дуже багато проробленої роботи робиться безпосередньо в самому підрозділі. Є дуже багато людей, які своїх сил сюди вкладають. Ми ж ними керуємо і скеровуємо їх по нашому ворогу.
Ось ті гарні відео, які е, бачать люди з влучанням в техніку, з вогнем. Е, за ним стоїть величезний шлях, це місяці роботи, щоденної роботи. Е,
Недоспаних ночей. Батарейку ми чіпляємо на такий пасок, просто приєднуємо його
максимально туго.
максимально туго, так, щоб нічого не потрапило в пропелери. Під'єднуємо кабель живлення, До батки, і якби дрон вже готовий до взльоту після того, коли причепимо бімбу. Бімбу ми чіпляємо з іншої сторони.
Тут є відеопередавач на дроні, який передається антеною на окуляри, ти бачиш картинку. Бомби є різного плану, залежить від задач, є протипіхотні, осколочні, є кумулятивні для техніки, є споріднені, тобто кумулятиви з осколками. Іноді використовуємо саморобні бомби колег, іноді це заводські, перероблені ер пе ге, міни, тобто асортимент дуже величезний. Ми круті, але справжні боги війни – це піхота, яка завжди сидить в сраці, по ним працюють, прилітає будь-що. І наша задача зберегти хлопців, допомогти їм, тому ми працюємо здебільшого по броньованій техніці, яка може вразити побратимів наших.
Саме цими дронами ми вражаємо ворожу техніку для того, щоб не підходила в першу чергу ворожа піхота до наших передових позицій. Саме таким чином ми і активну участь приймаємо в бойових діях.
Ну, буквально за останній тиждень у нас є підтверджено е- враження однієї Б М П, яка дуже гарно е- задимілася. Там почався кіпіш, ми потім доганяли іншим еф пі ві-дроном піхоту, яка втекла е- з цієї бехи. А також зафіксоване пошкодження кількох М Т Л Б, е- танка, здається, одного. Це тільки за тиждень. Якось Україною ширився флешмоб між аеророзвідкою ну, і людьми, які літають на, на будь-яких засобах, крилах квадрокоптерів. Був прикол скидати фалоімітаторів на підерські позиції, на позиції орків. Замовили в інтернеті, доводилось замовити, <laughs> при собі не було. Побратими успішно долучилися до цього флешмобу і декілька резинових, резинових виробів скинули на голову оркам. Був зафіксований радіоперехват, де, ну, чисто емоційно вони були в шоці, повідомляли командиру, що на них скинули резиновий у. Їхній командир перепитував, тому що не міг повірити в цю історію.
Це, бля, що ви там скинули? Член, член. <laughs> Блін.
Достеменно не знаємо, чи це перехват безпосередньо тих підарів, на яких скидали ми, але, ну, тішить, що цей флешмоб так розлетівся і став. Це таке, без розваг на лінії вогню ніяк. Шойгу, Герасимов, де члени?